Танки, БТРи та армійські вантажівки з піхотою. Українські аеророзвідники з полку Дніпро один виявили в секторі М замасковану ворожу техніку просто за крок від лінії розмежування неподалік селища Безіменне. У Горлівці інший підрозділ аеророзвідки помітив танки противника з білими хрестами, нанесеними, нанесеними на башти спеціально для ідентифікації з повітря. В уряді не відкидають, що в наступ по всьому фронту кремлівські адепти можуть піти просто на травневі свята. Ми підсумовуємо інформаційні здобутки вівторка, двадцять першого числа у квітні. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два. Портрети, домашні адреси та навіть номери мобільних. Особисті дані колишніх бійців батальйону «Шахтарськ» злили в мережу.
Фото ці нам на руки не видавалися.
Воїни впевнені, без зради не минулося. сто шістдесят кілограмів пластиду для Сєверодонецького мосту. На Луганщині у глибокому тилу виявили схованку диверсантів. Здійняти в повітря збиралися шляхопровід над річкою Біленькою. Трьох беркутівців затримали в Харкові. Є інформація, що вісімнадцятого лютого торік вони стріляли в євроактивістів у столиці. Нині працювали в міському керівному міліційному апараті. Зрадник із погонами майора. Під вартою опинився перший заступник командувача авіаційної ескадрильї Нацгвардії. Офіцера підозрюють у співпраці з ДНРівськими бойовиками. У Генпрокуратурі кажуть, що майор мав доступ до інформації про перебіг АТО і зливав цю інформацію терористам. Передавав противнику льотчик відомості про місця дислокації військових підрозділів, розташування бойових літаків, кількість боєкомплекту та маршрути польотів посадових осіб. Під час затримання в підозрюваного вилучили спеціальні шифрувальні пристрої. шістдесят п'ять українських воїнів загинули та двісті сорок три зазнали поранень від п'ятнадцятого лютого до сьогодні. Так Росія та її прокремлівські адепти на сході України дотримуються мінських угод, які сам Путін і підписав. Причому це статистика, яка не враховує бойові дії навколо Дебальцевого. Українське ем зе ес заявило, що Москва не виконала жодного пункту мінських договорів. Терористи не відвели майже нічого з важкої техніки, не припиняють обстрілів українських позицій та населених пунктів, водночас не допускаючи спостерігачів О Б С Є на власні об'єкти. Там же, куди місія О Б С Є таки доїжджає, бачить суцільний вогонь і порушення угоди з боку бойовиків. Понад дві з половиною тисячі атак відбулися за два місяці. Українські дипломати також оприлюднили номери російських військових підрозділів, солдати яких нині перебувають на території України.
На сході нашої держави продовжують перебувати п'ятнадцята окрема мотострілецька бригада другої армії Центрального військового округу, восьма окрема мотострілецька бригада, триста тридцять перший повітряно-десантний полк із Костроми.
Загострилася ситуація в Пісках біля Донецького аеропорту. Бойовики обстрілюють позиції захисників села із заборонених сто двадцятиміліметрових мінометів. Учора одна з мін убила двох українських воїнів та ще одного тяжко поранила. На передовій у секторі Б була нині знімальна група Олександра Загородного.
Трагедія сталася вчора надвечір. Хлопці заховалися у цьому гаражі, їх прикривало одразу три стіни, але це не врятувало. Міна вибухнула буквально за сім метрів від них. Двоє бійців загинули на місці. Третього, пораненого, близько години не могли вивести з-під обстрілу. Не на камеру, кажуть бійці, але вони нікого не звинувачують.
По этому поводу не хочу говорить, так как, ну, эмоции переполняют чувства, так что, ну, я не особо много. Пацаны хорошие были, хорошие воины, то есть, ну, все, что я могу сказать, то есть, ну, жалко пацанов, то есть, ну, пускай что-то думают, как-то решают эти вопросы, потому что, ну, терять пацанов каждый день, это не каждый хочет.
Бійці дев'яносто третьої бригади на нервах. Уже годину десь з сусіднього будинку працює ворожий снайпер з крупнокаліберної гвинтівки. Він методично розстрілює небо, спостережний пункт на цій вишці. Дістати снайпера бійці автоматами не можуть. Раніше, кажуть вояки, достатньо було кілька пострілів з міномета, щоб снайпера не стало. Але не зараз. Важкого озброєння нема, до того ж у них наказ – на провокації не піддаватися. Єдине, що вони можуть зробити під час обстрілу – заховатися у уцілілих підвалах. Новоприбулі бійці потроху обживаються у напівзруйнованих будівлях. Незважаючи на обстріли, бойового духу не втрачають.
Девіз нашої бригади – не шагу назад. Ми відсюди не підемо, тільки вперед. Визволяти рідну країну.
У новій ротації багато зовсім молодих хлопців. Вони потроху обстрілюються.
Мамо, тато, я живий, я патріот своєї країни і буду захищати до кінця.
Серед захисників Пісок зустрічаються бійці з цікавими біографіями. Ігор Смаль, крім того, що кандидат наук, викладач університету, ще й чиновник, хоч і в минулому. Донедавна очолював Ніжинську райдержадміністрацію, але подав у відставку і тепер на фронті, у найгарячіших місцях. Був під Дебальцевим, тепер у Пісках чиновник пішов добровольцем.
Можна було не їхати, можна було знайти спокійніше місце, все можна, при великому бажанні, в лапках. Але для, для чого?
Ну, хотілося таки сюди приїхати?
Ну, звичайно, звичайно.
Кладовище Пісок також під обстрілами. Цього року на поминальні дні туди ніхто не прийшов. Але про загиблих тут пам'ятають. На цей імпровізований пам'ятник підбитий український танк хтось з місцевих поклав букет живих квітів.
Всі, хто приїхав сюди захищати свою родину, одного хочу пожелати, щоб всі вернулися додому живими, здоровими до своїх близьких.
З Пісок Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
І надвечір стало відомо, що близько дев'ятнадцятої щойно місія інспекторів О Б С Є полишила селище Широкине у секторі М. Терористи відкрили вогонь із мінометів по позиціях полку «Азов». Міни падають переважно на житлові будинки. Мало того, спецпризначенці Азову говорять, що до передових позицій зі сторони Саханки бойовики підтягують іще й танки. На Луганщині неподалік села Сизе противник ходив у піхотний штурм. Був бій з щільним вогнем. У відповідь українські бійці змусили нападників відійти. Водночас зі Слов'яно-Сербська надійшло повідомлення про загибель місцевого жителя. Його застрелив із пістолета в селищі Хороше один із ЛНРівських терористів. Натомість у звільнені від бойовиків і ледь не до друзків розтрощені населені пункти Луганщини дедалі повертається більше цивільних жителів. У Новотошківському, що розташоване ледь не на лінії фронту, побував нині Іван Гребенюк.
Відлуння нещодавних боїв тут на кожному кроці. Сказати, що селище спіткало лихо, мабуть, нічого не сказати. Ті події тут радше порівнюють із пеклом.
Вот прямо туда вот, шестая квартира.
Це те, що лишилося від помешкання пані Ольги. Пряме влучання снаряду. Будинок практично рознесло на шматки. Дивом ніхто не постраждав. Жінка і досі дякує долі. У той день чи то у передчутті, чи дійсно Бог відвів, і вона, і сусіди сховатися від обстрілів забігли у підвал сусіднього будинку.
То в гараж, то в сарай переносим вещи кое-какие, в однокомнатную квартиру материну кое-что. Не знаем, как жить дальше и как, как быть дальше, без понятия даже.
Новотошківське знаходиться уздовж Бахмутської траси. На Луганщині це один з найгарячіших напрямків. Бойовики з боку окупованого Кіровська і досі, буває, обстрілюють українські блокпости. Однак у населеному пункті вже два місяці відносно тихо. Відновили роботу кілька магазинів, черги місцевих не дратують, радше обнадіюють. Життя у Новотошківське повертається, однак, як і два місяці тому під час найгарячішого для селища періоду, так і сьогодні люди тут і досі самі по собі. Місцева влада у населений пункт так і не повернулася. Людей побільшало. Якщо у часи пекла було двісті з лишком, нині вже сотень шість назбирається. Зв'язок із зовнішнім світом мобільний тут майже не ловить. Це автобус на Попасну. Раз на тиждень там усе районне керівництво. Сюди привозять лише пенсію і гуманітарку з харчами або будматеріалами. Люди самі майструють, відновлюють, прибирають.
Я приехала, я плакала, потому что все разрушено, школа разбита, дома разбитые, люди постарели. Все так.
Місцева школа і дитсадок. У їх будівлю залетів не один снаряд. Тут всі добре розуміють, запрацюють вони, Новотошківському бути. Нині взялися за відновлення покрівлі. Наталія Петрівна – одна з небагатьох, хто залишився з колективу. Пережили знову ж таки пекло.
Все втроем мы сидели и молились Богу.
Вот, вот. То же самое.
Це найпостраждаліше крило. Мріють відремонтувати хоча б одне. Новий рік тут зустрічали ще з дітьми. Українські військові тоді, як завжди, передали і від себе різні подарунки та ласощі. Пані Наталія не стримує сліз, каже, навіть роздати усе не встигли.
Надеемся и ждем, что детки вернутся. И все будет хорошо.
Звісно, тут усі реалісти і добре розуміють, навіть з відновленням школи і решти будівель без миру життя у Новотошківське не повернеться. Надія – те, що нині тут тримає людей. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
Він ДНРівський доброволець, розвідник, сапер терористичного батальйону «Восток», диверсант групи «Меч» колишнього горлівського Безлера і, зрештою, інструктор диверсійної групи, що мала скоїти низку терактів на території України. Це, напевно, що не повний службовий список бойовика, якого затримали контррозвідники ес бе у у Дніпропетровську. Чоловік був озброєний пістолетом та гранатами. Нині його перевіряють на причетність до організації вибухів, які сталися в березні на різних ділянках української залізниці. Майже одночасно із затриманням диверсанта інша слідча група ес бе у виявила схованку зі зброєю та боєприпасами. На узбіччі дороги поблизу Новомосковська, що за двадцять кілометрів від обласного центру, зловмисники зберігали три гранатомети, десять гранат та тротил. Походження і призначення збройного краму нині з'ясовують слідчі. І у тому таки Дніпропетровську напали на дівчину-волонтера. Троє молодиків надвечір просто біля її власного будинку побили одну з активісток правозахисної групи «Січ» Наталю Борнякову. У жінки струс головного мозку, сліди від ударів на обличчі, голові, руках та ногах. Потерпіла переконана, що причина побиття її волонтерська діяльність, адже нападники нічого не забрали. Наталя – вимушена переселенка з Донбасу. У серпні минулого року вона ховала від бойовиків у себе вдома на Донеччині двох українських військових, поранених в Іловайському котлі, аж допоки їх не вдалося вивести в безпечну зону. Одразу по тому матір двох маленьких дітей здали ДНРівцям сусіди. Унаслідок лише спецоперації жінку з дітьми врешті вдалося вивезти до Дніпропетровська. Тут вона від вересня і допомагає вимушеним переселенцям. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Завдання тілесних ушкоджень».
У меня ни сумку, ни телефон, ни деньги не забрали, ничего, просто избили со словами «Бандера укроповская», что здесь мне не будет спокойной жизни. Просто вот оскорбление в мою сторону и все. Они даже между собой в этот момент не разговаривали.
Нет никаких сомнений, что это спланированное преступление заказного характера. Поскольку человека выслеживали, поскольку у нее ничего не взяли, не было никаких ни требований, просто расправились образцово-показательно с ней. По всей видимости, это подлый циничный привет руководящему составу группы «Сич».
Тонкощі військового тролінгу вісімдесятого рівня. Бійці дев'яносто другої механізованої, що дислокуються на передовій у секторі А в районі Трьохізбенки, бойовиків психологічно атакують національним українським гімном. Нещодавно воїнам подарували потужну акустичну систему та ноутбук. ноутбук. Хлопці вирішили, що вздовж лінії фронту, де дислокуються їхні побратими, двічі на день о шостій ранку та опівночі просто повинно лунати «Ще не вмерла Україна». Ясна річ, чують виконання гімну у різних варіаціях, і класичній, і роковій, і сольній, і бойовики.
Це, в свою чергу, піднімає бойовий дух наших бійців, ну і, звичайно, вбиває бойовий дух москалів.
Бойові прапори зі Сходу, підписані українськими воїнами спеціально для дітей, до кінця навчального року будуть переходити від школи до школи. Першому естафету прийняли кадети двадцять третього столичного ліцею та вихованці вищого училища зв'язку. Прапори воїни підписували для дітей, які їх підтримували на фронті своїми малюнками та побажаннями. Деякі кадети не стримували хвилювання, коли піднімали бойовий стяг, адже їхні батьки теж тепер захищають Україну в зоні АТО.
Доторкнутися до бойового прапору можуть лише найкращі ліцеїсти.
Діти, ми вас любимо від бригади морської піхоти десантно-штурмової роти.
Це ті самі чорні берети, що місяць без зброї боронили український прапор від російських окупантів у Криму, а нині зі зброєю та українським знаменом на східній лінії фронту. Бойовий прапор у польових умовах розмальовували і підписували бійці саме для дітей. Від урочистості кадетів переповнюють емоції, і навіть якщо в старанному марші злетів черевик і доводиться марширувати в шкарпетках, витримка понад усе. Бо на них дивляться справжні бійці АТО.
Діти стараються, ми знаємо, наскільки вони старалися і допомагали, і продовжують допомагати передовій. Тому е, отакі от бойові прапори, які безпосередньо, наприклад, чотирнадцятий О М Б, да, ви питаєте, звідки, він приїхав з Волновахи безпосередньо.
Поки діти захоплено дивляться на військових, він посеред рівних кадетських лав шукає рідне обличчя. Андрій іще рік тому віддав сина в ліцей, а сам пішов на війну. У лавах Ес Бе У на Сході він виконує бойові завдання і зараз.
Стараюсь взагалі не розмовляти, ні, ні в сім'ї, ні відрядження, так відрядження.
Ну він же знає, що ви тут.
Знаю. Ну, він нікому про це не каже, йому навіть тут не повірили спочатку.
Що каже? Ілля кадет шостого класу, як і казав тато, зайвого про нього нікому не бовкає. Але, каже, бути сином героя надто тяжко. Коли тато їде на війну, і це відрядження може тривати місяць, вони з мамою живуть лише новинами зі Сходу.
Перший раз, коли там Вообще там заходила там на різні сайти, дивилася новини. Війна, обстріли різні. Безпокоїмося дуже.
Він хоч і справжній чоловік у погонах, але коли тато на фронті, не лягає спати, доки не дочекається від нього дзвінка.
Папа вечором телефонував завжди. Він мені бажає спокійної ночі.
Тому для Іллі і для інших кадетів, батьки яких воюють, прапори з фронту – це як привіт від рідної людини. Біля бойового знамена тиждень стоятиме почесна варта, а тоді ці прапори передадуть до інших київських шкіл, естафета триватиме до кінця навчального року. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, спецкор два плюс два.
Їх підозрюють у розстрілах. У Харкові затримали відразу трьох колишніх беркутівців, які вісімнадцятого лютого торік нібито брали участь у силовому розгоні євромайданівців. У той день після атаки силовиків, як твердять у Генпрокуратурі, було вбито п'ятьох людей. І ще шість десятків зазнали вогнестрільних поранень. Чотири сотні були травмовані. Затриманих беркутівців звинувачують в убивствах та завданні тілесних ушкоджень. Подробиць та імен заарештованих прокуратура не називає, однак відомо, що двоє з беркутів донині лишалися керівниками харківської міліції.
Вони працюють і більше того, один з них номінувався на керівника дуже високого рангу. Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та нанесенні їм тілесних ушкоджень.
Терористична загроза в найближчі дні зросте. Такі невеселі очікування в міністра оборони України. Прем'єр Яценюк своєю чергою провів селекторну нараду з керівниками областей та силових структур. Ті доповідали про стан підготовки до травневих свят, а головне, вирішували, як провести їх безпечно. Одні міністри доповідали, що все під контролем, інші заявляли, що слід бути дуже пильними. Дмитро Фурдак докладніше.
Починаючи засідання, прем'єр-міністр одразу застерігає. Хоча пряме вторгнення російської армії саме зараз малоймовірне, розслаблятися зарано.
Російські терористи будуть далі провокувати ситуацію.
Міністр оборони підтверджує, диверсійні групи агресора працюють не лише на цивільних, а й на військових об'єктах. Найбільша загроза на складах зброї та боєприпасів.
В цілому завдання ми знаємо, над ними працюємо. До кінця тижня вся робота по посиленню тих об'єктів, по яким ми маємо інформацію, ми проведемо.
Під час травневих свят вулиці найбільших міст України патрулюватиме Національна гвардія. Міністерство внутрішніх справ докладає максимум зусиль для безпечного відпочинку громадян, доповідає Арсен Аваков незвичною для нього українською мовою.
Ми разом з Національною гвардією і Службою безпеки, Міністерством оборони, місцевими органами виконавчої влади вжили заходів щодо посилення охорони важливіших державних об'єктів. Взято під охорону е, об'єкти життєдіяльності та стратегічні об'єкти життєзабезпечення населення для безперебійного їх функціонування.
Уже з літа Аваков обіцяє новий рівень патрульної служби принаймні в трьох містах України.
Арсен Борисович, а у нас патрульные машины на них есть? Вот, или, или надо докупить?
Надо докупить.
Докупить, хорошо. Будем докупать.
Головний надзвичайник Зорян Шкіряк анонсує масштабне розмінування звільнених від терористів території Донбасу. Насправді ж не все так добре з безпекою, вносить ложку дьогтю заступник голови ес бе у. За два місяці Служба безпеки понад сто разів перевіряла реакцію відповідних структур на уявні теракти. І в більшості випадків оцінка була негативною.
Якщо ми проникли, заложили вибухівку, вони її не побачили, охорона проспала, ми потім показали, вас вже підірвали. І вони навіть потім не вживають адмінзаходів стосовно тих, хто мав би відповідати за цю безпеку, ну хочеться просто відрубати голову, кажу чесно.
Із регіонів тим часом звітують про встановлення тисяч нових камер спостереження, стратегічні об'єкти під посиленою охороною. Керівник Харківщини обіцяє до першого травня відкрити перший показовий спостережний пост на кордоні Луганщини та Росії.
Показательный не с точки зрения показухи, а показательный с точки зрения э, того, что он будет сдан под ключ.
Уже від сьогодні на семи в'їздах до Одеси встановлять бетонні блоки. Машини перевірятимуть в обох напрямках. Тамтешній головний міліціонер запевняє, між українськими активістами та родичами загиблих другого травня в будинку профспілок порозуміння.
Плануємо на двох входах на Куликове поле виставити по чотири рамки магнітні з одної і з другої сторони, для того, щоб на Куликове поле не могли пройти люди з холодною, вогнепальною, вибуховою зброєю. Ця територія буде нами оцеплена і взята під охорону.
Наприкінці наради Арсеній Яценюк звертається до керівництва Донецької області. Але на іншому кінці дроту виконувач обов'язків заступника губернатора заявляє, Олександр Кіхтенко на зустрічі в столиці.
А з ким він тут зустрічається?
Відрядження.
Я в студії, президент України в закордонній поїздці. Він з ким зустрічається, не знаєте? Не знаєте, да?
Завтра.
Значить, завтра запросити поки що голову адміністрації на засідання уряду. Допомога потрібна, товариш полковник?
Никак нет.
Вот такие ответы мне нравятся. Главное, чтобы еще то, что вы сказали, состоялось. Дякую за доповідь.
Після цього розпочалася закрита частина селекторної наради. Прем'єр-міністр попросив журналістів залишити приміщення ем ве ес. Утім, головний посил зрозумілий. Безпека не лише під час свят, а й щодня передовсім залежить від пильності кожного з нас. Дмитро Фордак, Андрій Хлус, спецкор два плюс два.
шістсот тисяч доларів за двадцять три гектари землі вимагали посадовці Київщини в підприємця. Хабарників затримала прокуратура Київської області. Ласими на гроші виявилися голова Макіївської сільради та керівник Державної земельної агенції Білоцерківського району. Перший транш – мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень їм перенесли в ресторан. Та обмити гешефт не вийшло. Хабарників взяли на гарячому. Їх відсторонили від посад і нині тримають під вартою. Обіцянки, цяцянки. Уряд зобов'язав компанії, що надають комунальні послуги, повстановлювати прилади обліку. У Києві пообіцяли вже до наступного опалювального сезону встановити теплові лічильники на кожному будинку. Столичний голова видав відповідне розпорядження. Однак безпосередні виконавці про вказівку Кличка або не знають, або не хочуть знати. Про те, скільки порогів треба оббити в пошуках обіцяного лічильника, до вашої уваги відеозвіт Інни Боднар.
Бабушки, дедушки.
Оля хвилюється, бо чотирирічного сина вперше покажуть по телебаченню. На великий екран Мишко потрапляє через мамину економність. Зі зростанням тарифів це питання для сім'ї актуальне.
Хочется платить реально по факту за то, что э, потребляет наша семья.
Її дуже обнадіяла нещодавня заява мера.
У нас нема часу чекати це питання до початку опалювального сезону. До осени ми повинні встановити лічильники.
За словами Кличка, на тих будинках, де стоять лічильники, оплата за теплоенергію на тридцять відсотків менша. Коли ж у їхній дім прийде теплова економія? Оля спочатку з цікавості зателефонувала в кол-центр столичної адміністрації.
Как нам поставить счетчики тепла на дом? Я знаю, что Кличко дал такое распоряжение.
Коллективное письменное обращение на имя начальника ЖЭКа на районную администрацию.
Так. Так, а сколько должно быть людей в этом коллективном письме? Или это должны быть полностью все квартиры в доме?
Не менее девяноста процентов.
У десятиповерховому будинку Олі п'ять під'їздів. Тому, щоби попросити поставити тепловий лічильник, їй треба зібрати зо дві сотні підписів у двох екземплярах. Щоб з'ясувати, як правильно написати це звернення, Оля звернулась у ЖЕК. Там її відправили до головного інженера, який переадресував до районної адміністрації, а звідти перенаправили у дирекцію з утримання та обслуговування житлового фонду, де намагалися з'єднати з їхнім головним інженером, але той то вийшов, то не зайшов, то уже пішов. З розпачу Оля зателефонувала у «Київенерго», організацію, що надає тепло, а там відправили в ЖЕК. Коло замкнулось. Оля знову телефонує в кол-центр Київської адміністрації.
Звертаємо вашу увагу.
Тепер тамтешній фахівець інформує, що навіть із зібраними з усього будинку підписами немає ніякої гарантії, що тепловий лічильник встановлять хоча б до зими.
Все зависит от того, на какой очереди вы находитесь.
То есть нужно занимать очередь.
Да.
Хорошо, спасибо.
А скажите, а Кличко сказал, что до опалювального сезону всем поставят.
Невозможно подключить к счетчикам весь Киев за один год.
То есть
А, а подождите, а мэр сказал, что тогда?
Пожалуйста, вопросы к мэру.
Мене сказали, зберіть підписи з усього будинку, віднесіть в районну адміністрацію.
Я не, я, я не в курсі, там не потрібно збирати підписи, це розпорядження, яке ми повинні виконувати.
За даними столичної адміністрації, вони вже виділили п'ятдесят мільйонів, на які закуплять тисячу теплових лічильників. Будинків у Києві вчетверо більше. Закупити решту приладів зобов'язали «Київенерго». Там уже заявили, що грошей бракує, шукають спонсорів. Інна Боднар, Вадим Верба, спецкор два плюс два.
На тому нині ставимо три крапки з неодмінним інформаційним продовженням менше ніж за добу. Доброї ночі всім і до зустрічі у середу.